Слава Богу, дорога церква! Хочу засвідчити сьогодні про славу Божу в моєму житті. І сьогодні моє свідчення буде про десятину і про її важливість. Бо Господь нам, якби багато хто може сказати, що це не дуже духовне свідчення, але погодьтесь, якщо в нас проблеми з фінансами, то наша духовність, вона якось теж здувається. І я впевнена в тому, що віруюча людина, вона покладається у всьому на Господа, і навіть і в фінансовій сфері. А Господь дав нам заповіді, щоб, виконуючи їх, Він нас благословляв. Якщо ми відкриємо книгу Малахії, 3 главу, то в 10 вірші ми побачимо, як Він призиває нас приносити десятину. Він говорить, що принесіть всі десятину в дім мій, щоб в ньому була їжа, і хоча б цим випробуйте мене. Що це означає, випробуйте мене? Того, що довірі Господу їй так само потрібно вчитись. Коли я прийшла 6 років тому в церкву, я Господа не знала. А як я можу довіряти тому, кого я не знаю? Погодьтесь на це. І тоді я була, якби фінансові свої проблеми я хотіла вирішити, тому що в мене були кредит був непогашений, борги по квартирі, в мене чоловік був на реабілітації, троє маленьких дітей. І єдиний доход, який мала моя сім'я, це 800 гривень я отримувала на дитину. З них 80 гривень я віддавала десятини. Дуже тяжко мені було віддати, тому що, як ви розумієте, якби є куди їх діти, і віри ще такої не було великої, що обов'язково вони мені повернуться в 10 чи в 60 крат. Але я це робила, це було дуже важко, і з часом Господь почав проявлятись в моєму житті. Він давав мені людей, які за мою роботу платили мені в 5 разів більше. І поступово-поступово ці проблеми почали вирішуватись. Я закрила кредит, я проплатила борги по квартирі. І зараз Господь мене піднімає все вище і вище. І на сьогоднішній момент моя десятина моєї сім'ї 8 тисяч. Це в 100 разів більше, ніж 6 років тому.
Алілуя! Слава Господу!
Да. І сьогодні мені її віддавати набагато легше, тому що я знаю, що Бог буде мене піднімати і надалі, і благословляти ще більше і більше. Зрозуміло, що з збільшенням доходів збільшуються і витрати. Тепер в мене є машина, яку потрібно заправляти, я знімаю приміщення, за яке потрібно платити, оренда, налоги, податки.
Проте я можу вже допомагати людям, які в цьому нуждаються, десь вкладатись в своє служіння, і це радує мене. І якщо ми дочитаємо цей вірш, тут написано: «Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір». Уявляєте, аж надмір. Оце є наша міра, а Господь виллє ще надмір. Хіба ми можемо, хтось із вас може відмовитись від таких благословінь?
Амінь, амінь. Ні.
Звичайно, ні. Але, на жаль, саме це ми і робимо, коли не приносимо десятину в дім Божий. Того я звертаюся до вас всіх, хто ще не дає десятину. Нехай прийде до вас це розуміння, тому що Господь, Він обов'язково благословить кожну людину, яка жертвує.
Амінь, амінь. Давайте продамо оплески Господу.
Дякую.